Слава Ісусу Христу, слава Україні. Трррр. Випустив своїх кобилків, би трошки покачилися, трошки ту шерсть з себе би позгортали, по стайні чесати, то не так. А. Тррр, Машка, тррр, тррр, о. Тррр, тррр. Мало б там лід би ти не попадали, по. Машка жеребна, вже перший раз пробує вім'я. Ну, а що є? Ти сюди копала її. Тррр. Тррр. Пошив сам такі кантарики. Віжте, шаніте. Пошив такі кантарики на них сам. О. Тррр. Вже по. Тррр. Оу. Оу, дівки, оу. Тррр. Пошив такі кантарики. Тррр, шаніта. Тррр. Буду пускати на пашу їх. Собі буду йти тільки. Брат. О, стій, чого? Помалу не вганіте. Тррр. Шаніта. Тррр. Машка, дістанеш. Хочеш копати, її не можна копатись. Чемним треба бути. Тррр, на. Тррр, тррр, Машка. Машка на 15 березня термін виходить. Лошадку має мати. Але чи перенесе далі, чи ні? Лягай, лягай, качийся, лягай. Лягай. Лягай, Машка, лягай. Нюхає вже раз тільки що лягнула. Ще хоче, певне, раз. Лягай, Машка, качийся, лягай. Ти, Шаніта, теж, по тебе стику пороху на тобі, що я тобі кажу. Трррр, тр, тр. Тррр. Тррр. Був трохи на дорозі файний сніг, можна було санми сі взяти, трошки був їх запріг, але не знімав, бо було дуже зимно, я навіть дуже далеко і не їхав. Ще може, як буде колись ліпша погода така, і сніг буде трохи ліпший, то ще я запряжу і зніму їх. Тррр, Машка, ну. Так стоять кобилки в стайні, роботи такої нема. Зараз ще на дорозі сі розтопи сніг, а ще мороз звечір притисне, та й буде ожеледа. Та й де по такій ожеледі кіньма їхати? От на подвір'я трошки випущу, собі трошки політають. Трр, Шаніта.
Віжте. А, там її на носі то злазить, треба підкигнути трохи. Зараз підкигну. Вона хоче скинути то. О. Такі от мене кобилки, зараз ще включу. Піднію їй той. Ну, дрова впадуть. Підкигну їй то. А Шаніта? Де ти там ще сховала? Віжте в'є! О, трррр. Ну, Машка, дістанеш. Трррр. Машка, чого? Хочеш дістати? Трррр, буде, стій вже трохи. Як фурчиш? Сів ганіш. Йди, йди, дрова не чіпай, би не впали. Така в мене пара кобилків. Гриву Машці не стриг. Тільки треба буде Машці розпльонтати. Подуюся запльонтати. Багато говорю там дуже. Зараз ще сі включу. О. Трошки йду ближче вам покажу. Ти, Машка. Вони сі вганяють. Трохи не здало, так видко вони літають. О, ось такий кантарик пошив. Тр, Маш, тр. Стій. Три, три. О. То трошки задовге, потім собі файно вже відрегулюю його. І якраз буде люкс. Що Шаніта? Гризе шкуру. Нога у Шаніти вже от під кістку в самому тончому місці 22. Гриву на два боки гарно має. Машка теж тепер почала там напереді, розкинула на два боки. Але так більше напереді, ззаду так як нема. Я ті зараз ти! Хоч? Зараз будеш в стайні. Будеш треба. Її не кусати. Ви біду стоїте в стайні, маєте бути чемні.
Ось такі кобилки. Машка вже починає перший раз вім'я набивати. То ще два рази і буде лошадко. Хочете, певне, сови, мушу вам купити сіль. Піти купити сови вам. О, бачите, Машки тут. Тррр, чого? Ну, а, Машка, дістанеш. Не можна кусати. Чемна будь. Нащо їй? Що вона тобі щось зробила чи що? Але тако все, стоять в стайні, не копаються. То що Машка, от як трошки не бігають, щось так собі любить. А вона так і на пасовищі всі коні так теж. В'ї, Шаніта, віжте. В'ї. Де лізеш? Вона тут траву суху достає. Ще йду. Раз їх прожену, най сі пробіжуть і до стайні. Де лізеш? Вісьте! Думав, що Шаніта буде сі качити, легше було би розчесати її, вона ся завежує, а вона не це, не лягала качатися, Машка тільки. Треба буде зараз ще заведу до стайні, почешу їх трошки. Всі підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Таке от коротеньке відео у нас вийшло. Буде ще трошки ліпша погода, буду ще щось знімати. Всі будьте здорові.